Пане Сергію, скажіть, будь ласка, українців чекає важка зима, росіяни наростили спроможності, аби занурити нас у темряву?
А, ви знаєте, і так, і ні. Перш за все, скажімо так, це стратегія Росії, терор проти мирного населення, це стратегія Росії, а, зруйнування військово-економічного потенціалу України. В зв'язку з цим ми мож, можемо очікувати намагання Російської Федерації бити по об'єктам енергетичної інфраструктури, і, в принципі, вони цього не скривають. Власне, як і по важливим об'єктам логістики, власне, як і всім іншим об'єктам, які забезпечують існування держави України. Тобто тут ми нічого нового не побачимо. Що стосується, наскільки буде важкою зима, ну, перше, давайте не забувати кліматичні умови, тому що від них буде так само залежати, наскільки витрати відповідних ресурсів будуть необхідні для того, щоб підтримати достойний або необхідний рівень а, існування людей, фізичного існування людей, не більше, не менше. Далі ми говоримо про те, що е, порівнювати, е, порівнювати, наприклад, наші спроможності, тому що, ну, росіяни можуть накопичувати і декларувати спроможності, порівнювати наші спроможності зразка е, осені зими дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року з нашими спроможностями і можливостями зразка осені зими двадцять другого — двадцять третього року недоречно. Власне, як і можливості Російської Федерації. Основу ударного потенціалу Російської Федерації у двадцять другому — двадцять третьому році були ракети. Крилаті ракети, балістичні ракети, навіть застосування а, так званих модернізованих ракет комплексів С триста, С чотириста, ну, виглядало як щось звичайне, якщо ви пам'ятаєте. Власне, як і минулого року. Скажіть, будь ласка, а зараз вони можуть таке робити? А останні, останні дані свідчать, що при здійсненні масованих атак на Україну противник на дев'яносто відсотків користується дронами. В кожній атаці, ну, яку ми фіксуємо, і, ну, це відкриті джерела, ми можемо кожний перевірити, ракети складають навіть менше десяти відсотків від загальної кількості того, що випускається по Україні. Крім того, давайте не забувати, що Російська Федерація при запуску дронів, і, знаєте, можна з одного боку сказати, вони запустили вісімсот, якщо я не помиляюся, чотирнадцять дронів, але разом з тим, як мінімум тридцять відсотків з тих дронів є дронами-обманками.
Але ж вони теж несуть вибухівку.
Так, вони так само несуть вибухівку, але я ж не сказав, що у нас е, вся зима пройде абсолютно спокійно і тихо. Звісно, противник буде намагатися. І я з цього почав, що нас може очікувати, не то, що може очікувати, а скоріш за все, нас буде очікувати, давайте назвемо це так, чергова воєнна зима.
З усіма складнощами і проблеми цієї зими.
І на
А, і давайте, і давайте так, що я перепрошую зараз, що так, щоб думку закінчити з вашого дозволу, і давайте не забувати, що ми зробили е, колосальні речі для того, щоб е, убезпечити нашу енергосистему. Просто колосальні речі. Про це можна говорити окремо, але е, зроблено дуже багато. І порівняно з двадцять четвертим роком, давайте згадаємо, літо двадцять п'ятого року ми пройшли без серйозних а, проблем. От така ситуація.
І на цю важливу тему хочу сьогодні поговорити із військовим експертом паном Сергієм Грабським. Фаховий аналіз завжди від вас наші глядачі отримують, тому мені надзвичайно приємно, що ви сьогодні тут. Вітаю вас.
Мої вітання, пані Інні.
І так само вітаю глядачів, друзі, традиційно з вас, будь ласка, вподобайка, так, а також підписка, хто ще не зробив. Отже, пане Сергію, ця тема набирає наразі особливої актуальності, тому що ми бачимо, що росіяни атакують наші об'єкти енергетичної інфраструктури і підтверджує це Міненерго, так, зокрема, атакували і в Київській області, також там мова йшла про ТЕС, так, у пабліках писали про Трипільську ТЕС. Є також повідомлення, що частина мешканців Київщини сидить без газу, але якби, ну, подібна ситуація, скажімо так, і в інших регіонах спостерігається. І наразі моніторингові канали повідомляють, що росіяни ведуть підготовку до нового обстрілу, і в найближчі дні є такий ризик. Зокрема, ворог споряджає та передислоковує Ту дев'яносто п'ять, підвищення загроза балістики та безпілотників. Коли ми кажемо про ту кількість, яку вони можуть запускати, на ваш погляд, на інтенсивність цих атак якраз на місяць і про стратегію, от що ще б додали?
А, фух, ну, знаєте, що тут можна додати? По-перше, е, можна констатувати наступне. Попри ті заяви, які звучали десь з початку липня, Російська Федерація виявилась тотально неспроможною організувати так званий щоденний масовий терор. Пам'ятаєте, тоді йшли розмови, що вони нібито можуть запускати по тисячі дронів щодня і більше, але ми цього не бачили. Тобто для того, щоб їм надірвати пуп і направити на нас, ну, хоча б шістсот-вісімсот дронів, їм треба певний час для того, щоб їх підготувати. Що стосується ракет, я спеціально натякнув, що якщо у двадцять другому — двадцять третьому році вони складали основну масу ударних потужностей Російської Федерації, зараз вони відійшли на позиції далеко-далеко позаду. І ба більше, є дуже цікаве таке спостереження, я не дарма згадував модернізовані ракети комплексів С триста, С чотириста. Російська Федерація їх не використовує, тому що е, активні дії українських е, сил оборони примушують Росію відмовитися від застосування цієї, цього виду зброї у якості зброї терору і зосередити її виключно на потреби протиповітряної оборони. Тобто ми зараз з вами маємо ситуацію навпаки.
Тобто, колись ми виснажували наші протиповітряні можливості і ресурси, збиваючи дуже дорогими ракетами все, що можна було збивати. Зараз Росія змушена піти на цей крок. Як би багато в них ракет не було, давайте не забувати так. А протягом одного місяця, серпня, ми запустили по Російській Федерації щонайменше три тисячі дронів. Навіть якщо Російська Федерація збила всі три тисячі дронів, середні розрахункові показники по витраті ракет складають приблизно дві ракети на одну ціль. Тобто Росія витрачає колосальні ресурси протиповітряної оборони. І це говорить про те, що вони змушені відмовлятися від певних напрямків і можливостей застосування. Але це окрема тема. Ми з вами говоримо про нашу стабільність. І, вибачте, змушений так трошки зробити відступ в сторону академічності, в чому є суть нашої системи протиповітряної оборони. Я для себе, ну якщо це прийнятно для вас, пані Євгенія, для нас, для вас, шановні слухачі, я виділив три основні компоненти протиповітряної оборони як такої. Перша – активна наступальна компонента, і ми тільки що про неї говорили, нанесення ударів по об'єктах критичної інфраструктури, нафтопереробним заводам, логістиці, по пускових установках, про об'єктів систем протиповітряної оборони, знищення цих пускових установок, нанесення ударів в місця зосередження дронів – це так звана активна компонента оборони нашої країни. Пасивна протиповітряна оборона – це оборона, яка, вірніше, оборонна стратегія – це, власне, ті сили та засоби П П О, які ми використовуємо, включно з системами радіоелектронної боротьби, включно з дронами-перехоплювачами. І тут так само все в наших руках, все в наших можливостях. І є ще таке поняття, як пасивна протиповітряна оборона, яка складається саме з нас з вами, з пересічних громадян України, і складається з роботи, яка дозволяє розосередити наші виробничі, енергогенеруючі, енерготранспортуючі, енергодобувні потужності, ну, на велику відстань, щоб унеможливити одноразовий удар по ним і знищення тих об'єктів. І саме ці три компоненти, вони і є складовими нашої оборони. І тут можна розглядати питання, що зроблено по кожному компоненту. По першому ми з вами вже обговорили. Робота ведеться, наполеглива, важка, але успішна. По другій компоненті так само ми намагаємося відповідати на виклики противника.
А, ну а по третій компоненті ви собі навіть не уявляєте, яка зроблена колосальна робота по забезпеченню живучості об'єктів. Коли наші трансформаторні станції прикриваються, я не скажу, що всі сто відсотків, але прикриваються, коли розосереджуються наші виробничі потужності, коли акцент робиться в тому числі на зелену енергетику. Ну і давайте не забувати, я, я розумію, що це цинізм, але на сьогоднішній день, як це дивно не звучить з огляду на нашу е, минулу історію, ядерна енергетика починає грати надзвичайно важливу роль. Як це дивно не звучить, противник не б'є по ядерній енергетиці, навряд чи буде бити. Але вона є основою нашої енергетичної потужності. Тому, скажімо, драматизувати ситуацію і говорити, що ми зануримося в морок і холод, ну, навряд чи можна. Але треба усвідомлювати, що від нас, і я не дарма наголосив на тому, що існує ще пасивний елемент протиповітряної оборони, це ми з вами, тобто люди, які самі дбають про свою енергонезалежність, енергозабезпеченість, ну і, вибачте, про своє фізичне існування. Це і про накопичення, скажімо так, власних енергозберігаючих ресурсів, такі як павербанки, як генератори і так далі, тому подібне. Ну, ніхто не відміняв перебування у сховищах під час повітряних атак. Це так само елемент пасивної протиповітряної оборони.
Аналізуючи цю тему, багато от експертів також висловлюються про те, що, мовляв, зокрема, місто Київ, а також прифронтові регіони, такі як Харківщина, будуть, скажімо так, найбільше потерпати в цьому контексті. Наші військові, з якими от я спілкувалася, вони говорять про те, що от наразі, коли діляться своїм досвідом, що, от, зокрема, безпілотні підрозділи кажуть, що збивають багато шахедів на підльоті. Тобто, чи вірно я розумію, що такий крок, коли Сирський говорив про створення ешелонованої системи протиповітряної оборони, якраз, ну, скажімо так, може суттєво вплинути, аби якраз ці шахеди не долітали тоді і захищали, ну, якби, і об'єкти енергетики, так, наші військові, і в цілому, якби, нас, всіх українців.
Пані Євгенія, ну чому буде? Ми е, працюємо над створенням, ми створили, власне, багатоешелоновану систему протиповітряної оборони, так звану е, а, оборонну ударну компоненту, ну, починаючи з дві тисячі двадцять третього року. І вона, вона вже існує.
Так, але це Головком сказав, пане Сергію, це ж Головком сказав, не я, от нещодавно на, була заява від нього.
Від кого, вибачте?
Від Головкова, Олександр, Олександр Сирський заявив про це.
Я позвоню Олександру Станіславовичу і запитаю, що це за неподобство. Ні, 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 шановні друзі, шановна пані Євгенія, ну ми давно над цим працюємо.
Мгм.
І давайте згадаємо, коли з'явилася назва Франкенсем? Нагадайте мені.
В двадцять третьому році.
М, Коли?
І це вже тоді був перший один з елементів тої верхівки айсбергу, яку ми називали комплексна багатоешелонна система протиповітряної оборони. Ми тоді вже усвідомлювали, що противник буде використовувати проти нас тактику державницького повітряного терору, і ми вже тоді робили певні кроки для того, щоб, ну, створювати і розвивати цю систему. Те, що вона не є статичною, те, що вона конче потребує постійного динамічного розвитку, це є правдою. І з цієї точки зору, ну, я можу сказати, що так, ми створюємо щось нове. Але концепція цього була створена давним-давно. Мало того, якщо розглядати ми цю концепцію а, вже в часі і в просторі, а, є унікальні рішення, які ніколи а, в світовій історії не використовувалися. Як то, наприклад, об'єднання навколо пускової установки «Гепард» е, кількох е, вогневих мобільних груп, які е, забезпечують координацію, взаємодію, ціленаведення і переміщення, що дає досить непоганий ефект, я скажу так. Є інші рішення, як то дрони-перехоплювачі, е, є інші рішення. Ну, я дуже скептично до цього рішення відношуся, як легкомоторна авіація, тому що вважаю це спосіб таким, що він має право на існування, але зловживати цим в наших умовах обмеженості ресурсів не можна. Ну, ми просто банально не маємо такої кількості літаків, і ми не маємо часу на підготовку інструкторів такого фаху, льотчиків-інструкторів або пілотів такого фаху. Тому е, робота ведеться, робота ведеться, і зараз ми працюємо вже не на першій, не на першій фазі, чому я так от і реагую на це, а вже на наступ, над наступними фазами удосконалення і розвитку цієї системи, яка була створена ще як мінімум восени двадцять третього року.
Удар по Кабінету міністрів. Видання Defense Express написало про те, що це був не шахед, а що це була, був Іскандер. Чи можна це пов'язати з якимось таким політичним меседжем, на ваш погляд? Чи це просто якби, ну, летіли ракети?
Перше, давайте не забувати, що Defense Express так само засіб масової інформації, який заробляє гроші. По-друге, ну ми бачили, причому ці фото опублікувала не, не якась там таємна організація або там інсайдерська інформація, ці фото публікувала, власне, сама Юлія Свириденко. І ми вже навчені цією війною, кожен з нас є експертом е, з наслідків повітряних ударів, можемо сказати так, якби це був Іскандер, я боюся, що руйнування були б значно, значно, значно більше.
Ну, елементарне порівняння. Уявіть собі, що таке, коли півтонна махіна, яка летить а, по а, балістичній траєкторії, півтонна махіна мається на увазі тільки вибухівки чотириста вісімдесят кілограмів, попадає в будинок, і що від нього могло б залишитися, який рівень руйнувань. А що ми бачимо? Чи бачимо ми навіть руйнування якогось там верхнього поверху такого значного? Ні. Ми цього не бачимо. Ми бачимо зону пожежі, ми бачимо, ну, пошкодження і обгорілі поверхи, і на цьому все. Навіть характер вибуху, характер пошкоджень не є свідченням того, що там був Іскандер. Тому, на мою глибоку думку, ну, або не глибоку, як, як вважаєте, ну, це далеко від істини.
Пане Сергію, якщо говорити...
А,
Перепрошую, так?
ні-ні, раді Бога.
Е, якщо говорити про, про ситуацію вже от на фронті, зокрема, що ми маємо на сьогоднішній день? Зокрема, повідомляється Генштаб про те, що ми звільнили Зарічне біля Лиману, зробили це військові чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля», безмежна їм за це вдячність. В цілому, зокрема, Діпстейт констатує, що ворог просувається, тим не менше, у Серебрянському лісництві. Коли ми кажемо саме про Серебрянський ліс, так і про просування тут ворогу, тобто наскільки стратегічно для росіян тут щось зможе змінитися найближчим часом, на ваш погляд?
Пані Євгенія, давайте визначимося так. Всі ці просування не мають нічого спільного із стратегією.
Угу.
Стратегією Російської Федерації на сьогоднішній день є а, захоплення Донецької області і залишків Луганської. Оце стратегічний рівень. А навіть ви не називаєте це наступом, говорите про просування противника в тому чудовому місті, яке колись називалося Серебрянським лісом.
Угу.
Я його дуже любив, там, знаєте, сосновий ліс, це було щось неймовірне. Але зараз там цього нема, це просто локація, знищена війною. Чи можливе там просування? Так, звісно, можливо. Чи воно може вплинути на тактичну ситуацію? Так, безумовно. Безумовно, погіршення ситуації на цьому напрямку може призвести до ускладнення питань оперативного рівня щодо оборони Слов'янсько-Краматорської агломерації. І це небезпечно, звісно, це небезпечно. Власне, як і просування противника або намагання просування противника на Покровському, на Костянтинівському напрямках. Це так само небезпечно. Тому ми констатуємо наступне. На сьогоднішній день противник, не зменшуючи темпів е- інтенсивності бойових дій, намагається досягти якихось певних тактичних результатів. Підкреслю, певних тактичних результатів. Та інформація, яка говорить нам про те, що противник може накопичувати ресурси для проведення якоїсь масштабної наступальної акції, зокрема на Донецькому фронті, повністю вписується в наші стратегічні очікування, оперативні і тактичні.
Ми усвідомлюємо загрози, які можуть бути, ми їх не применшуємо, ситуація надзвичайно складна, але разом з тим, ну, пробачте, наступ противник веде з жовтня, якщо так говорити, двадцять третього року. Досяг він якихось цілей внаслідок цієї наступальної операції. Зауважу, що стратегічну задачу по окупації Донецької і Луганської області противник визначив як пріоритет номер один сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні осінь, осінь двадцять п'ятого року, а, як каже російське прислів'я, а воз і нині там. Тобто бої продовжуються, вони є надзвичайно виснажливими, вони є надзвичайно напруженими. Але вони так, так само є свідченням того, що, незважаючи на всі зусилля противника, ми не бачимо зараз підстав говорити, що противник, безумовно, досягає якихось стратегічних результатів. Тактично вони будуть просуватися. Далі щодо накопичення і, можливо, там наступу восени. Це не є новиною.
Угу.
Це не є новиною з огляду на те, що ми маємо відійти від того розуміння, що таке наступальна операція або що таке чергова кампанія. Тобто раніше, так, звісно, противник накопичував війська, проводив якусь наступальну акцію протягом там тридцяти-сорока п'яти діб, потім наступала оперативна пауза. Зараз, як мінімум, протягом останніх двох років ми такого не бачимо. Як тільки противник підводить ресурси, як тільки противник вважає, що він накопичив достатньо великий бойовий потенціал, він намагається тиснути. І, ну так, щоб показати, як це виглядає, ну, знов-таки, це не реклама, зайдіть на сайт Deep State і подивіться на ту синусоїду або на ту криву інтенсивності бойових дій з усередненням показників по інтенсивності бойових зіткнень. Тобто ця синусоїда не міняється, і ми можемо говорити про те, що задача противника стратегічна залишилася незмінною. Тиснути далі всіма наявними ресурсами. Наскільки це йому вдається, це вже інше питання. І як противник просувається, так і ми просуваємося. Тому Серебрянський ліс як тактична м- ситуація, вона виглядає, ну, відступ взагалі, розумієте, ми втрачаємо нашу землю. Тобто сказати, та, не звертаємо увагу, жодним чином, за кожним клаптиком нашої землі стоїть на, наша людина. І відступ з любої локації є для нас драма і трагедія. Тому е, втрата території, будь-якої української території, це драма для нас. Але це не означає, що противник отримав якийсь додатковий імпульс, щоб перемогти у цій війні. Е, стратегічно е, противник знаходиться там, де він і був. Ба більше, ну, навіть елементарне порівняння його можливостей двадцять другого року і двадцять п'ятого року йдуть явно не на користь противника. Хоча, якщо ви відійти трошки з вашого дозволу від Серебрянського лісу і перейти а, Ми вже сьогодні згадували Олександра Станіславовича, перейти до його ж самих слів, то противник має просто фізичну перевагу над нами, а на напрямках головних ударів, тобто в районі Покровська, Костянтинівки, Добропілля, Часів Яра, його перевага складає від чотирьох до шести порівняно з нашими військами. От вам ціна того, як ми тримаємо зараз оборону. Тому Серебрянський ліс – це, ну, серйозна локація. Там хлопці наші роблять більше, ніж неймовірно, перебуваючи у значно скрутніших умовах, ніж російські окупанти, але вони все одно тримають позицію. І якщо ви пам'ятаєте ці хрестоматійні розмови про необхідні кількісні показники щодо ефективного проведення наступальної операції, казали про триразове, триразову перевагу. А ми говоримо з вами про чотири-шестикратну перевагу. Що це як не подвиг українського солдата, який не пускає противника на нашу землю? Чи можемо ми передбачити відступ? Ну, звісно, можемо. Це війна, але ми тримаємося. Тримаємося, чесно кажучи, іноді я навіть не розумію, за рахунок чого. Ця, ці злочини, які кояться щодо недостатніх темпів мобілізації, це те, що має бути потім детально розслідувано, і всі винні мають бути жорстоко покарані. Але е, ситуація є такою, як вона є на сьогоднішній день.
Тим часом росіяни кажуть, зокрема була заява від Піскова, що жодні санкції не змусять Р Ф змінити курс щодо України. Європейці обговорюють зі Сполученими Штатами так всі ці механізми. Я знаю, що, пане Сергію, ви неодноразово говорили про те, що ви не вірите в жодні дипломатичні зусилля, перемовини, так і війна триватиме. Так, а як тоді достукатися от до українців? Тому що всі ці розмови, ми ж розуміємо, впливають і на рекрутинг, і на мобілізаційні процеси, і від цього страждають наші військові.
Ну, по-перше, ви абсолютно праві, цитуючи Піскова, котрий каже, що жодні санкції не вплинуть на рішучість Росії щодо проведення бойових дій. В цьому випадку є такий анекдот з часів перебудови, я тоді в ті часи вже жив, коли діти питають в батька, каже, тато, горілка подорожчала, ти будеш менше пити? Ні, каже, ви будете менше їсти. В цьому є суть того, що називається війна Росії проти України. Вони будуть вмирати з голоду, але вони будуть направляти ресурси на боротьбу з Україною. І ми вже перейшли ту ментальну е- границю, саме границю, е- до якої ми могли б сказати, ну, якщо Україна прийме якісь там умови, то будемо жити, ну, так чи інше будемо жити. І розуміти треба наступне, і доносити до наших глядачів наступне. Зараз іде війна за наше з вами фізичне існування. Війна за можливість розмовляти українською мовою, думати українською, е- українським стилем, жити на українській території за українськими законами. Ви бачите, у що перетворюються окуповані території, і ми з вами Е, будемо шоковані тим, з чим ми зіткнемося на визволених територіях. І е, тут в людей е, вибору просто не існує. Тобто не можна сховатися від цієї війни, від слова зовсім. Україна, крім українців, нікому не потрібна. Якщо хтось думає, що він раптом забуде українську мову, перейде на російську і його не будуть чіпати, він гірко і жорстоко помиляється. Це вже було в нашій історії рівно сто років тому, коли в двадцять шостому році організований спротив підрозділів У Н Р припинився на правобережній Україні. Пройшло п'ять років, рівно п'ять років, і це перетворилося в трагедію України, яка називається Голодомором. Тільки цей Голодомор не буде вже, або Україномор не буде терпіти вже п'ять років, він буде здійснений негайно. Невже купа спалених тіл е, жінок, дітей, старих, хлопців в Бучі, Ірпіні і в інших містах не є переконливим фактом? Думаєте, росіяни забули про це? Вони над своїми знущаються так, що Господь закриває очі. Якщо ви думаєте, що вони будуть мати якісь сентименти щодо будь-якого українця, навіть тричі обмотаного е, аквафрешем, то люди жорстоко помиляються. Тому е, треба діяти і діяти вже. Ті, хто це усвідомлюють, роблять все можливе. Ті, хто не усвідомить, вони мають шанс усвідомити і робити все можливе. Іншого варіанту у нас немає.
Пане Сергію, сподіваюся, щиро вірю в це, що хтось, можливо, із наших глядачів дослухається до ваших слів. Друзі, це надзвичайно важливо. Маємо розуміти, що війна триває. Якщо тут ми в Києві, скажімо так, менше відчуваємо або в інших якихось містах, то це не значить, що щось змінилося. Тому я вас прошу, будь ласка, підтримуйте наші сили оборони. Закликаю вас не проходити повз збори, ви можете обирати так будь-який підрозділ, якусь бригаду, неважливо, так, кому ви довіряєте, кожна гривня завжди важлива, одна, дві, п'ять, тому, будь ласка, підтримуйте наших військових, посилюйте наше військо. Пане Сергію, а вам щиро дякую, як завжди, за цю зустріч, за цю розмову і за те, що ви приділили свій час глядачам. Мені дуже приємно і це цінно для мене. Друзі, підпишіться, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Кутнова та поширте це відео.
Прошу.
Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Дякую.
Все найкраще.